Я думаю, коротенько все. Зараз всі сім ОВК також не взяті під охорону. Крім цього, у нас відбувається посилене патрулювання вулиць. Крім цього, створений резерв із спеціальних підрозділів міліції, які будуть залучатися в разі реагування, якщо будуть якісь масові порушення громадського порядку, спроби захоплення дільниці і всього такого іншого.
У 2004 році, якраз під час виборів президента, було вбито капітана Потєхіна, який охороняв виборчі бюлетені. Яка ситуація на сьогодні із цією кримінальною справою? Її вже розкрили?
Ні, її поки не розкрили. І вчора на інструктажі я приводив цей приклад, і вчора на інструктажі я просив і наполягав працівникам міліції, які заступають, щоб вони дуже серйозно віднеслися до своєї безпеки і до безпеки членів комісії і всіх осіб, які будуть приймати участь в виборчому процесі, тому що всі знають, що на території країни йдуть бойові дії, де і є досить є зброя, і тому треба підсилити заходи безпеки, особистої безпеки працівників міліції, які будуть знаходитись на виборчих дільницях. Вони всі озброєні, вони всі проінструктовані, вони всі мають досвід, ну, вміють користуватись зброєю, вони всі знають підстави для застосування зброї, які передбачені законом про міліцію. Так що
А як щодо ситуації, яка була у 2012 році на виборчому окрузі номер 197, саме на ОВК, тоді, коли в ОВК вдерлись, скажімо так, люди в формі, схожій на міліцейську форму, на спинах багатьох із них було написано, що це міліція. Значить, чи вам відомо що-небудь про те, які були проведені слідчі дії з цього приводу?
у нас, я почув ваше запитання. У нас в нашому слідчому управлінні перебувало кримінальне провадження по 197 округу, і воно ще навесні його витребувало для подальшого розслідування слідче управління Генеральної прокуратури України. Вони його розслідують.